Їжу та необхідні засоби для дітей вантажить в машину волонтер благодійного фонду «Карітас» Сергій Мовнар. Далі все відвезе для дітей-переселенців у Великоберезнянський район.
Да, там жінка у хостелі прийняла, от багато дітей, Рима її звати. От ми е, все веземо туди. Зараз все догружаємо і будемо потрошечки їхати. І ця вся допомога йде до ним: памперси, е, їда. М, е, І от це все, от, що ви тут бачите, це все йде для дітей.
За матрацами для переселенців приїхав ужгородець Віталій Бабидорич.
Забрали вже чотири штуки, загальна потреба на шість штук. Веземо їх у міні-готель, що знаходиться на Краснодонці. Е, У цьому готелі розміщуємо людей, уже номери заповнені, почали розміщувати у залі. Тому кажу, зараз основна потреба – це матраси. Білизна є, а чого нема – це матраси. Сказали нам, що тут склад, що тут є можливість взяти, приїхали, взяли.
Отриману гуманітарну допомогу сортують тридцять волонтерів. Її відправляють для вимушених переселенців, які приїхали на Закарпаття, а також місця, де тривають бої та до тимчасово окупованих територій, розповів директор благодійного фонду «Карітас» Мирослав Русин. Зараз вантажать машини, які їхатимуть до Києва.
В першу чергу дивимося, де є люди, переселенці, чи то є Ужгород, чи то Ужгородський район, чи то територіальні громади. І, власне, ми там адресно допомагаємо. На Київ відправляємо, звичайно, також все, все також і не тільки речі, але й також, бо люди там, звичайно, потребують. Там іще більша криза, як тут в нас. Перші фури, які приїжджали, були переважно з одягом. Це є дуже класно, все добре, але ми дуже просимо, щоб це були продукти першої необхідності. Вже приходять дійсно фури, ті, допомога речами, харчуванням.
За словами Мирослава Русина, щодня з Ужгорода в інші міста України відправляють дві-три вантажівки з гуманітарною допомогою. Везуть їх самі волонтери благодійного фонду «Карітас». Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.